Всім привіт! Слава Україні! З вами Депо настільних ігор. І сьогодні ми зіграємо в Steps. Поїхали! І так, правила цієї гри легенькі. У нас вже поділені степси порівну. У нас є такі зелені, вони найлегші. Потім йдуть такі темно-коричневі, коричневі, вони такі стандартні. І є бамбули. Бамбули — це червоні і такі жовтяві. Е, хочу сказати, що в нас класична версія степсу, і е, по ідеї в нас тут мало би бути по, по дванадцять штучок оцих стандартних.
дванадцять.
Здається, дванадцять.
І це хід.
Так.
Так.
Але ми взяли по вісім, бо е, якщо брати по дванадцять, то трошки партія затягується. Тому можна під себе підлаштувати, скинути пару степсів і таким чином е, буде швидше гра проходити. О, ну, але це я розказав це за, за гру на двох. Типу, коли вас ну, троє, це взагалі немає проблем, можна всіма степсами грати.
Угу.
Так, е, давайте по правилах. Е, як ми маємо кидати степс? Ми маємо кидати його на ось це поле дерев'яне, яке в центрі розташоване, знизу вверх. І відстань е, до поля має бути в один степс, який ви кидаєте. Ну, приблизно, так.
Мінімум.
От тако, оп. Тепер наступний гравець має кинути свій степс, доторкнувшись до мого степсу. Так. Е,
У нас ще також є штрафи. Якщо кинув не в свій хід, як, то отримуєш степс від суперника.
е,
Якщо промазав і кинув там отак, то теж отримуєш штраф.
так.
Якщо випадково зачепив рукою конструкцію або щось забрав просто звідси руками, також отримуєш штраф. Якщо свій самий останній степс кинув без перевороту, треба отак його кинути, ніби отак, ну тільки щоб попало, <laughs> то якщо кинув не так, також штраф отримуєш.
Так.
І ще це правило, що якщо, наприклад, ось твій хід, та, і ти, ну, наприклад, це був твій хід, і тепер я маю кинути, і мій степс впав, то Вітя може кинути в будь-яку точку, йому не обов'язково там мого степсу торкатися.
Так. Добре, це мій, це твій. В принципі, це всі правила.
Давай, хто перший?
Е, так, зараз кинемо кубик, хто перший буде ходити.
Хто в кого більше, той перший.
Так.
Два.
Два.
Один.
Один. Ну, і так буває.
Диви. Я не думала, що я з двійкою виграю.
<laughs> Так, давай. Не вийшло.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну щось вимальовується.
Не каркай.
<laughs> Я, я не каркаю, я говорю.
Не можна такі речі говорити.
Упс.
Ти бачиш, де центр?
Я, я по центрі поля кинув, все вірно. Фу-ху-ху. Небезпечно. Ну, це не найгірше, що могло статися. Тому можна жити. Давай, Аня, зроби це. Так, я розчистив все рівненько. Що, зелені? <laughs> О, трохи розсипалось. О! Ну, таке буває. Бач, завжди оця вот, коли все падає, завжди лишається ось ця. Ну, тобто, та, щось.
Та?
Щось їй бракує.
Та навпаки, то всім іншим бракує.
Ну, але вона. Ну, що таке ти робиш?
То хто цю кинув, я чи ти? М?
Яку кинув?
Ось цю ти кинув.
Це ти кинула, вона посунулась. От е, на відео буде видно. Йой-йой-йой. Скільки у тебе зелених? Більше, ніж в мене, так?
Чотири.
У мене три. Я собі одну лишу, але я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що тут робити. <laughs> Кидати стандартну, ну воно зараз точно десь розвалиться все. Чи кидати цю? Давай кину цю. Три.
Угу.
Ну, хоча б. Хоча б так.
Що, попробуємо?
Гониш. Дивись, хорош. Непогано.
Кастомізовано.
Ну вона точно впаде гарно. <laughs> Ну що, це дуелька все.
<laughs> Я не знаю. Давай.
Ти розумієш, останню треба кинути з переворотом.
Хух.
Моя з переворотом.
Та вже останнє.
Ні, в мене є ще одна.
А, ну то давай, то зараз ще позбираю. Я мушу. Я. Йос! <laughs> Оце зараз буде, давай. З переворотом.
Всі зелені позбирала.
Ну, знаєш, краще зелені, ніж бамбули. Ну це мені не дає спокою. Бач, я би краще зелені позбирав, якщо чесно. Капець.
Якщо дивитесь в наушниках, скрутіть звук.
Та. Та й таке. І що мені робити? Що мені робити? Зелену кидати? Ні, не зелену.
Ще й покрутилося.
Я навіть не знаю, звідки це. Це точно не моя, бо в мене одна зелена лишилась. Аня, Аня.
Ой.
<laughs> Дай я поможу.
Кидай.
Ти так здалеку.
Там мені що?
Упс. Все, до побачення.
О. Ні, в мене три тайла лишилось. Три степса. Боже, тепер чотири бамбули. М. Такі то повороти тут бувають. Це треба бабахнути, щоб воно все порозліталося і ми.
Заново почали. Мій хід, так?
Угу.
Упс.
Дякую, дякую.
Сама легенька і то впало. Найлегше. Дві з переворотом.
Тільки не туди. Переворот не туди.
Була у нас нормальна основа. Тепер знову такі якісь свалка.
Я бачу, хочу всі бамбули зібрати. <laughs> Ну, принаймні не бамбули.
Ю.
Знаєте, деколи так кидаю, блін. Воно все.
На мене так летять.
Якось тако.
Тако?
<laughs> Ну, майже.
Останнє?
Так.
Ну то вже гріх, Вітя, давай.
То ще може бути довго. То не впало.
М-м.
Ну, зараз скоро впаде.
Ще ні.
Ще ні, ще тримається.
Ще ні. Все.
Перший раз!
Нарешті.
Я перший раз виграв! Я перший раз виграв.
Це вже яка наша партія?
У мене. Це десь п'ята, шоста.
М, чекай, ми вчора зіграли.
Дві.
Е, е, та, і ще там я два рази виграла, і третій раз ми не дограли.
Тут. І ще там дві чи три.
Ми так довго грали, що Вітя такий: все.
На, наче ми зіграли.
До побачення.
Так, так що якщо.
І вчора я виграла. Ну, коротше, десь я все рівно, в мене вінрейт трохи більше, ніж тебе, але сьогодні ти красавчик.
Так, ну я перший раз виграв. <laughs> Так. Ну, на початку вже дуже сильно йшло. Але так гарно йшло, що твоя ця вежа впала.
Так гарно, так гарно. Ця зелена просто. От, отак от все, останній хід. Я була так близько, так близько.
І такі тут ситуації бувають. Ну, прикольна гра, то що от на двох треба віднімати деякі степси, щоб не затягувати саму гру.
Постійно.
Ну, мені так здається. Можна грати, в принципі, зі всіма. А можна там поставити собі таймер. Ну, взагалі ця гра така кастомізована, що можна і свої правила якісь додати, і взяти якийсь тип гри, то можна на кубику ще кинути кубик і стільки степсів кидати.
Ну, окей.
Ну, в принципі, прикольно.
Я хочу порахувати, наскільки в мене більше, ніж було на початку. Це було на початку.
Ну, це ми зіграли вдвох, а чим більше людей, тим веселіше.
О, о, це все зайве. З цим я стартувала, це все зайве назбиралося.
<laughs> То все моє. Ну, чекай, тебе ще бом- бамбули були червоні.
Накопичилося. Ну да.
Так що отакий у нас летсплей вийшов.
Фух.
Е, вежу ми побудували, певно, найкращу <laughs> зі всіх разів. Оця.
Ні. А, ну хоча може й бути, якщо до того моменту, як вона впала.
Ні, було краще. Ну, або, або така сама. Та, або така сама, або краще <laughs> трошки було, так? Так що.
Ну це, це щось взагалі.
Та, тут, ну, от тут треба почати.
Жах.
Взагалі-то кажу, е, є <laughs> там вже, ну, ми граємо другий день, професіонали там вони чітко дуже кладуть і все будується в них гарно.
Всі так.
Та, і вони, можете подивитися відео на Steps Games, там вони взагалі з переворотом, можливо, там вісім підряд просто кидають і попадають, і рівно все, і все.
Ти знаєш, як з тою пляшечкою з водою так.
Та, Bottle Flip Challenge, тут Step, Steps Flip Challenge.
Треба наловчитись. Так.
Та, до речі, можна всякі челенджі також придумувати. Чи ще на якусь випивку грати, ну, гра така для вечірок, прикольно. Або коли віддихнути, просто поговорити, степси покидати. Так що пишіть, як вам цей летсплей в коментарях. Можливо, вже хтось грав, пишіть ваші враження, ставте лайки та підписуйтесь. Всім па-па!